Всім мої вітання. Сьогодні звати мене Легун Роман. Я майстер з укладки натурального каменю. Наголошую, я найкращий майстер. Сьогодні я на одному з об'єктів. Вірніше, не... це навіть не мій об'єкт. Отже, це довга історія, а я її коротко перескажу. Десь влітку цього року, 2015 року, до мене зверталась одна з клієнтів, домовлялись про ціну, ну, видно, не зійшлись. Все-таки я як найкращий майстер, у мене і ціна відповідна. Хоча доступна, але моя робота вартує того. Отже, не зійшлись ми на ціні, я вже й забув про неї, але під завершення сезону, зараз середина жовтня, майже, майже покрова. До мене звернулася ця клієнтка і в сльозах, просить допомоги. Виявляється, що наняла людину, яка назвалась супермайстром, працювала в Ізраїлі. І цей чоловік їй пообіцяв поставити камінь по 80 гривень. В кінці заплатив їй, сказав заплатити 150 гривень і заплатив. І вони заплатили. І не забиті шви, що вже це не завершена робота, що шов завжди входить в вартість роботи. Завжди хіба обумовлюється окремо якийсь супершов з різьбою, я не знаю. Всі майстри вже рахують роботу з швом. Я завжди наголошую, не виходить вам наняти дорогого майстра. Принаймні подивіться на роботу того дешевого майстра, чи той майстра, чи як він себе називає. Скажіть, покажи мені свою роботу, ну, де ти працював. Якісь відмазки про те, що це було в Москві, чи в Нью-Йорку, чи в Пекіні. Не ведіться на дешеву роботу. Будете плакати, як оця дівчина. І зважаючи на її сльози і на те, що це добра людина, хороша, хороша як людина, я пішов їй на зустріч, і я перший раз зробив те, що ніколи не роблю. Я ні за ким ніколи не переробляю. Я ревнивий дуже, я дуже ревнивий. Тобто, якщо це можна порівняти, як хлопець любить дівчину, кохає її донестями. Але вона віддає перевагу якомусь оболтусу, тому що він гарно співає і носить гітару на плечі. А потім він її товче, б'є, вона біжить до мене і каже: ой, ти такий гарний, ой, прийди.
Така сама історія з каменем. Не хочеш моєї роботи, більше до мене не звертайся. Це, напевно, перший і останній раз, коли я це зробив. Отже, щоб багато не говорити, я вам покажу. Поїхали. Я, звичайно ж, не буду казати ні яке це село, ні місто. Отже, це, напевно, дуже криво. Дуже криво. Шов був не забитий. Тут мій чоловік мусив збивати половину каменю, бо навіть не можна було набити туди клею. Вже клей був забитий. Тут був поставлений камінь. Уявіть собі, тут був поставлений камінь. Одним ударом камінь відлітав. Це був камінь поставлений. Без жодної сітки, без нічого. Це тут камінь стояв. Уявляєте, вапно не здерте. Дивіться, як це він болгаркою обрізав, бачите? Понищений камінь. Це він прорізав собі шви і калічив інший камінь. І таких штучок дуже багато. Зараз в процесі я вам буду показувати. Тут це просто повідпадало. Просто геть. Тут був камінь. Бачите, це вапно. Ні про яку сітку навіть не йдеться. Тут був просто камінь. По пів метра відлітало, каже майстер, що відлітало по пів метра. Кусками. От така штука там була. А на тому був поставлений камінь. Нормально. От. Тут вже шов забитий, воно вже якось воно тут прорізав шов, бачите, як покалічив камінь. Ну тут, бачите, покалічив камінь. От рисочка. По камері так то на камері не видно. Ця сторона була дуже жахлива. Ця сторона була дуже жахлива. Він п'яний був, от, різав, вигризав камінь. Тут була катастрофа, народ. Каліцтво, о, тут. Як тут прорізати собі шов. Прорізати собі шов. Катастрофа. Ні про якусь бетон старий, навіть якщо б там не було вапна, це вже якось забивається шов, то вже більш-менш виглядає. Якщо б не... Навіть якщо б не було вапна, а просто старий бетон. Секундочку, я зараз продовжу. Уявіть собі, тут підвіконник, а він виставив, щоб видно було. Отут так камінь. І просто туди була, от туди була просто діра. Там вода спокійно могла затікати. Така сама історія тут.
Жах, я... Це він не попадав болгаркою. Він щось різав, <laughs> він щось різав тут. Бач? Він щось різав тут, він намагався <laughs> щось різати. Це клоун, це був клоун просто. Його питають, ну скільки я тобі маю за шви? Отут за шви заплатити, щоб ти забив шви. Ви самі, він каже, ви самі знаєте, бачите, він тут що він різав тут, я не розумію, він все покалічив, весь камінь. Ми намагаємось тут зараз сховати. Дивіться, тут кожен камінь, кожен камінь. Ми намагаємося зараз це все сховати, але... Півпальця різниці. Півпальця, тут яма така. Не буде видно. То не буде видно. Камера не показує. От, навіть якщо б тут от приблизно такий бетон був. Навіть якщо б тут сітки вапна не було, а просто бетон старий, це все одно треба бити сітку. Ну, приблизно по такій штуці він ставив. Бачиш? Супер. Як тут? От це що збилось. От це, що він збивав, бачите, тут камінь, тут клей. Може, не видно. Тут клей, тут камінь. От. Кусочок закарпатського андезиту. Він був тут. Він відпав просто. А як він міг не відпасти? Глина! Це... <laughs> Цього ви мусите. Я попробую вам показати. Бачите, оце це земля. Тут взагалі земля, він навіть не мив. От, а оцей шедевр обов'язково покажу. Цей шедевр стояв десь приблизно тут. Отут, бачите, він стояв тут. А йому сказали, що щось дуже він великий. Що, ну, коротше, щось він неправильно стоїть. Не сподобалось, як він стоїть. О, точно не було тут, бачите, бо тут продовження різу є. <laughs> Дятел тут прорізав. Він взяв, ніби зробив, ніби імітацію швів. Ви уявляєте таку кладочку? Отак хтось міг поставити камінь? Отак. Це він сажі додавав до клею, йшов, пробував забивати. І зайшов ще раз в запой. І вже не доробляв. Отже, наслідки економії. Наслідки економії які? Людина взяла замість обіцяних 80 гривень 150, зробила катастрофу, поставила некрасиво. Це камінь, велика ймовірність, 70-80%, що все одно, незважаючи на таку нашу Титанічну працю. Рано чи пізно камінь поступово буде відпадати. Десь там, десь там буде відстрілювати, бо він поставлений на це. Там сітки немає. Тут ми вже поставимо сіточку, але заплачено по 150 гривень. А, пустота. Ви вірите, що він буде там стояти, камінь? Там пустота. Вам там не видно. То якби присвітив, там далі, далі, далі пустота. Шов не забитий, тобто нам платять ще за забивання швів. Десь ми будемо переставляти, тобто виходить приблизно десь на мою ціну. А робота не моя. Приблизно виходить на мою ціну, а робота не моя. Кажуть, що скупий платить двічі. Правильно. Хай це буде уроком людям. Їм ще фасад робити, там бруківку ставити. Перш ніж когось привести додому, а це є приватна оселя, дізнайся, що це за людина. Як він живе з дружиною? Чи він пияк? Хто він такий? От людина заходила раз на 2 тижні в запой. Хамила, вимагала гроші. І зробила оце. Чи заслужила ця людина, щоб їй отак поставили? Напевно, що ні. Або так. Не знаю. Вам судити. Знову, знову краще дивіться на мене, ніж на ці жахи. Які ми з цього можемо зробити висновки? Не маєте грошей на якісну роботу, краще не робіть. Одного року купіть камінь. На наступний рік заплатіть в будівельному магазині, проплатіть авансом за клеї, за сітки. Домовтесь, знайдіть людей, які на це підуть. Якщо не знайдете, звертайтесь до мене. На третій рік обкладіть каменем. І буде у вас красиво. Хай дорого, але буде красиво і довго. І буде, тим більше, гарантію даю, що буде стояти. Мені шкода цієї людини. Я навіть цю роботу назвати своєю роботою не буду, бо це реально, це не моя робота. Це просто роблю послугу людині, яка в важкій ситуації, маю надію, що коли я буду в схожій ситуації, і мене виручить. Так залишати просто не можна було. Я зважив, <laughs> у мене м'яке серце, я зважив на жіночі сльози. Отже, підписуйтесь на мій канал, не робіть помилок. Все, що тут писало, отут, отут, десь приблизно, варто уваги.
У верхньому правому кутику завжди вибиває повідомлення, схоже на сторінці Натуральний камінь. Там ви зможете перейти по ссилочці на інші мої відео. Шукайте мене в Однокласниках, шукайте мене в ВКонтакті, шукайте мене в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютуб. Шукайте мене в Брошневі Осада, що на Бойківщині. Заходіть на каву, замовляйте мої роботи. Проставляйте лайки. Як казав Чарлі Чаплін, я тиждень можу жити на одних похвалах. Хваліть мене, ставте класи, розповсюджуйте, рекомендуйте мене. Хай Бог вам допомагає у ваших справах, в тому, чим ви займаєтесь. Слава Україні!